Друзі, я долучу до нашого ефіру народного депутата України Георгій Мазурашу долучається. Пане Георгію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що ви з нами. Ми зараз завершимо обговорення теми ядерних випробувань в Росії, які вчора відбулися. Скажіть, будь ласка, вашу позицію, вашу оцінку, на кого це розраховано було? Вчорашнє шоу від Путіна.
Ну, я, чесно кажучи, їхнє шоу не дивлюся. І якщо вони випробовують ядерну зброю, то, ну, це ядерна країна, напевно, там вони собі вважають це за потрібне робити. Взагалі, мені видається, що це безумство взагалі з боку будь-якої країни світу в цілому гратися з ядерною зброєю, якщо можна так сказати, тому що це дуже небезпечні ігри, на мою думку, для планети.
Так, погоджуюсь з вами. Пане Олегу, також ваш коментар по цій темі. От знову ж таки, в принципі, питання те саме: на кого це розраховано, з якою метою Путін от вирішив зараз знову цю риторику підняти ядерну, ну і показати свої, значить, оці, значить, ракети.
Це, по-перше, я з паном Сергієм згоден, що тут військова складова, вона рутинна, а от інформаційна, вона вкладається в контекст. Насправді, вихід з угоди непродовження, а також візит до Китаю, де за товаришем Путіном носили одну валізу, про яку ми всі знаємо, а другу ядерну. І це була демонстрація і Китаю, і всім, що Путін начебто може в будь-який момент застосувати ядерну зброю. Зрозуміло, що це не для нас лякалки, ну тому що з паном Сергієм згодом, а що ми можемо зробити? Да? Будемо буддистами, а на фронті будемо реалістами і будемо знищувати поки що їх тим, чим можемо. Але це сигнал для інших. Тобто лякає тих, хто боїться. Але ми побачили, і пан Сергій про це сказав, що не злякалися і з цього разу. Ні валізи не злякалися, ні оцього випробування. Тому я вважаю, що, скоріше за все, це шоу для Путіна. Тому що він повинен показувати себе, знаєте, як казали в одному фільмі, мужественним. А насправді у нього так не виходить. І знову ж таки глубинному народу. Глубинний народ, я думаю, хлопав в ладоші і радувався, що летять ракети куда-то, да?
Да.
Але я з вами згоден, що коли ота ракета летить, да, то треба розуміти, а якщо вони це розуміють, що ответка в такій ситуації, якщо Путін почне ядерний апокаліпсис, да, то ответка їм прилетить. Звідки вилетіло, туди прилетить і не одна, і не дві. Але ж їм все одно. Вони ж знають, що весь мир в ядерний пепел, а ми в рай, да? Ну, тому я вважаю, що це чиста пропаганда і залякування, так, як вміють робити росіяни.
Так.
Пане Георгію, я пропоную зараз перейти якраз до вашої теми, бо я для глядачів поясню, що пан Георгій Мазурашу подав законопроект до Верховної Ради, де він пропонує врегулювати певні питання з виїздом чоловіків за кордон, тому що, ну, дійсно, тема постійно, ми до неї повертаємося, до обговорення цієї теми. Так, ми бачимо, що деякі, на жаль, чиновники наживаються на тому, що людей виникає там якась необхідність виїхати за кордон. Ну і от, наскільки я розумію, пан Георгій запропонував просто такий варіант закону, який би пропонувалася певна застава, що той, хто хоче виїхати, він лишає певну заставу для того, щоб це було гарантією там повернення. Пане Георгію, тепер, будь ласка, детальніше маєте можливість там коротко представити нашим глядачам і в цілому виборцям, так, в чому суть ініціативи і яку проблему намагаєтесь вирішити?
Йдеться про законопроект 8029 від вересня 2022 року, але я звернув увагу, що базово я взагалі проти заборони на виїзд за кордон просто. І в інших моїх законопроектах містилися такі пропозиції, наприклад, там щодо того, що не можна, заборонено порушувати конституційні права громадян і не випускати їх за кордон, тому що я думаю, що більшість наших співгромадян не хотіли би бачити північно-корейську Україну, да? Тобто, швидше, південно-корейську, може, хотіли би бачити, а от північно-корейську ні. А цей законопроект – це вже наступна, скажімо так, пропозиція від виборців, які говорили приблизно так, да, спілкування у мене там дуже щільне з виборцями, не лише своїми, що окей, раз держава нам не довіряє, раз фігурують такі тези, що якщо, мовляв, зняти цю заборону, неконституційну, повторюю, на виїзд, то всі порозбігаються і не буде кому воювати. Це, звісно, що бред, тому що там більше 100 тисяч навіть за перший період повернулися в Україну і пішли добровольцями. Тоді давайте застосуйте якусь там заставу, давайте узаконимо там наші стосунки в сенсі, ми готові взяти на себе добровільний обов'язок сплачувати щомісяця внесок на ЗСУ, але не тримайте нас закритими тут, тому що це йде мова в першу чергу про тих громадян, які сидять вдома без роботи, які з різних причин там не можуть, реально не можуть. Я не кажу про те, що там є офіційний статус військовозобов'язаного і практично кожному тепер можуть там, да, і ставлять цей запис, там, що нібито придатний, та, я говорю про реалістичне. Або навіть з якихось причин не хоче, там є різні переконання, релігійні, особисті і так далі. Але сидять без роботи і самі потребують там соціальної підтримки і не можуть і армії допомогти, в сенсі там на початках там волонтерський рух був набагато активніший, тому що люди могли собі дозволити, да, якісь запаси мали, особливо ті, які вже працювали, мали досвід роботи за кордоном, якісь там збереження, тепер же там всі збереження позакінчилися, вони сидять без роботи. Пропозиція наша там умовно там якась така не дуже адекватна, що там давайте ви там підете, не знаю, в армію відновлення, ми вам будемо платити мінімалку, грубо кажучи. І вони кажуть, давайте ми узаконимо це, ми візьмемо на себе обов'язок офіційно там сплачувати щомісяця внесок на ЗСУ. Це і відобразив в цьому законопроекті. І там, до речі, дуже великі маніпуляції стосовно того моменту, який стосується проблем при поверненні. Якщо пам'ятаєте, ще на початку повномасштабного вторгнення і наш президент Володимир Зеленський говорив про те, що, мовляв, ті, які кинули країну, просто втекли, так, і там залишили в біді свою батьківщину, будуть мати проблеми при поверненні. От це я теж відобразив, але велика маніпуляція зараз я бачу дивна якась там, що нібито цей законопроект передбачає там, що всі, які виїхали там під час воєнного стану, під час повномасштабного вторгнення з України, при поверненні мають заплатити там ну, 26, там скільки приблизно тисяч виходить там, якщо тут про 10 прожиткових мінімумів станом на даний час.
25 тисяч.
Ну, там трішки більше, да, там, ну, тобто це розрахункова величина, наступного року вона буде там майже 3 тисячі вже, да, там прожитковий мінімум.
Пане Сергію, а ви ж бачите, вам же одразу скажуть, що ви пропонуєте, значить, платний виїзд за кордон, що просто це буде податок на виїзд. Ну,
Так, якщо можна, я закінчу про цю тезу, тобто, тому що оце потенційне, там, да, потенційна вимога там сплачувати за кожен місяць перебування за кордоном не може ніяк стосуватися тих, які виїхали, тому що закон зворотньої дії немає, да, і він стосується, якщо такий законопроект був би ухвалений, а на це шанси дуже мінімальні, м'яко кажучи, мінімальні, так?
так,
І тоді лише тих, які виїдуть після цього, да, маючи можливість от виїхати в таких умовах запропонованих, тобто коли людина добровільно погоджується там кожного місяця сплачувати приблизно там 2700 з чимось там, це податки, я маю на увазі і нарахування, і відрахування, це теж, до речі, багато хто поширює інформацію, навіть не цікавлячись у мене, що я як автор заклав сюди, а просто там собі фантазують, на вільну тему називається. І тепер Ви кажете про платний виїзд, а вибачте, на даний час у нас велика кількість громадян уже виїхала і продовжують виїжджати на умовах теж сплати, але корупційної там, да, суми, певне, там від 5 там, до 10 тисяч вже, які сплачують корупціонерам або там якимось шахраям, які просто виводять людей в поле кудись там або в гори і показують, от сюди йдіть. Так краще, тобто ми, а уявіть собі, з якими емоціями щодо рідної країни виїхали ці люди, які були тут без роботи, які дали, там позичили, сплатили там корупціонерам або шахраям там від 5 до 10 тисяч доларів євро, щоб виїхати просто за кордон на роботу. Вони, от якраз ці люди, швидше, на жаль, навіть уже там за певний час віддавши ті борги, і, можливо, маючи вже потім там знайдуть роботу, там маючи можливість навіть менше би донатили на ту ж армію нашу, яка боронить зараз країну. І вже мало хто з них розглядає, напевно, перспективу повернення в нашу країну. Це теж дуже погано, тому що нам треба думати якраз, як повертати громадян. А ось коли ми б демонстрували гідне ставлення до наших співгромадян, завжди вільні люди більше зроблять і для держави в тому числі. Тому я переконаний, що взагалі найкраще було б просто не порушувати Конституцію і дозволяти громадянам виїжджати за кордон, крім тих, які мають якісь особисті там зобов'язання. Не знаю, якщо там є контракт підписаний там з ЗСУ або іншими якимись там, да, підрозділами, то ясно, що він не зможе без погодження виїхати. А так, якраз вільні люди нам найбільше робили би і для держави в тому числі.
Так. Пане Георгію, оце ключове, тому що ви вже, в принципі, торкнулися цієї проблеми, що чинна заборона, вона не відповідає Конституції. Тому тут виходи два. Або народні депутати мають на рівні закону ухвалити відповідне рішення і заборонити законом, як це передбачає Конституція, виїзд. Так, але народні депутати чомусь цього не роблять. От хотілося б пояснити, чому. Другий момент, якщо заборона є неконституційною, то як можна врегулювати те, що є неконституційним на рівні законопроектів, от які, зокрема, пропонуються, тому що, ну, виходить, що, в принципі, цієї заборони не повинно бути в такому форматі.
Так, ну, я ж дію в доступний мені спосіб, як народний депутат України. Я, до речі, звертався неодноразово, наприклад, до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, коли просив його направити там своє звернення до Конституційного суду України. У нього є таке право там одноосібно звертатися з поданням щодо відповідності Конституції там цих норм, які передбачають, що громадяни чоловічої статі не мають права там в цей час виїжджати за кордон. Це явно порушує щонайменше 24 статтю Конституції, як права і свободи з якої не можна порушувати навіть в умовах воєнного стану. Це теж зафіксовано в Конституції. Друге, ці ініціативи, які я направляю, я їх називаю там спрямовані на мобілізацію здорового глузду, вони фактично говорять про те, що я пропоную через зміни до законів змушувати виконавчу гілку влади не порушувати Конституцію. Це отак виглядає приблизно, але інакше не виходить, тому що ви підіть там з Конституцією на кордон, вас не випустять, так? Та навіть коли там не випускали студентів, вони йшли в суд, отримували рішення про те, що їх незаконно не випустили, але це в тому рішенні не було написано, що їх треба випускати, тому що так побудована, да, судова гілка влади, що там не було написано, що але випустити їх. І вони знову йшли по другому колу, там знову їх не випускали, знову вони йшли, оскаржували суд, і це нічого не давало, і вони потім припиняли це робити. Тобто отак виходить, що ми мусимо, ну я пробую через запропоновані зміни, різні, це не один ж законопроект, різні в мене були цього спрямування, змусити виконавчу владу не порушувати Конституцію. Ну, звучить, звісно, що дивно, але такі реалії в нашій країні. Мені дуже прикро, що чому колеги не підтримують такі ініціативи. Ну, якось було там в нашому чаті фракційному один з наших колег дорікнув мені, що, мовляв, а навіщо ти подаєш такі законопроекти, які ми не проголосуємо, і вони, скажімо так, очікування наших виборців якось там, да, ну, можна сказати, ну, порушують, да, там, тому що вони чекають, що ти даєш їх надію, а ми це не проголосуємо. Я кажу, так, та йдіть ви, поясніть своїм виборцям, чому ви це не підтримуєте, так? Тобто, тому що я дію якраз так, як мої виборці хочуть, щоб я діяв, так? Тобто я ініціюю те, що вони від мене вимагають. І от в контексті, до речі, того, що виїжджають за кордон за ці неправомірні там, виплати хабарі там, хабарникам або шахраям. Минулого року була така ситуація, до мене звернувся один з земляків з Буковини, з іншого округу, там, да, до речі, з дуже такого патріотичного району, так. І просив, він казав, що він там інвалід третьої групи, але не оформлений. У нас там, знаєте, щоб оформити інвалідність, теж треба там поплатити там і неофіційно багато кому. І він там перед тим працював в Австрії і не міг, так вийшло, приїхав додому перед повномасштабним вторгненням, не міг повернутися на роботу і каже, я там, мене там років він там працював уже, і хотів повернення там, да. І я кажу, ну я не можу це зробити, да? Тобто в мене немає можливості там вам допомогти виїхати. Він каже, дивіться, мої друзі австрійські, він називав, там, давав телефони там, до достатньо впливових там людей, що вони готові віддати 5 машин на ЗСУ, як він казав, щоб звільнити свого друга з українського рабства. Це дуже боляче звучало. Але ось так. Та? А потім через якийсь час я навіть його пробував там знайомив з тими фондами, які возять авто для ЗСУ. Кажу, давайте ви, можливо, там ви щось придумаєте, якось там, да, і ми отримаємо 5 машин на ЗСУ. Потім через якийсь час він мені написав, що я вже в Австрії, я там подумав, що може там спрацювала ця, як кажуть, позитивна схема, що 5 машин на ЗСУ. Він каже, ні, типу там затягнулося, вони не могли це зробити, допомогти. Тому, каже, я заплатив 6 тисяч євро і виїхав. Я запитую, а як відбувався сам цей процес? Він каже, як? Ну, ми були в бусику, до нас зайшов прикордонник, там всім поставив там печатки, типу там, чи, ну, тобто все, привітався, процедуру не пройшли, виїхали за кордон. Тобто так краще виходить, на думку, там, не знаю, високопосадовців і, на жаль, деяких моїх колег. Тобто ми створюємо корупційні схеми, ними активно користуються там та нечисті на руку представники влади там, чи і військового керівництва, на жаль, так, і ті ж ТЦК там користуються можливостями корупційними, які ми для них створили, і прикордонники, і шахраї. А витягнути голову з піску і просто реалістично там, да, провести зміни, якими просто змусити виконавчу владу і всіх інших не порушити Конституцію і зняти купу корупційних ризиків, ми чомусь не хочемо.
Зрозуміло.
Я не розумію, чому, але, ну, можливо, хтось це спеціально робить для того, щоб зробити нашу країну реально слабкішою.
Зрозуміло.
Тому що це все, що раз відбувається, оце, що ми там не заборонили там фактично виїзд за кордон для чоловіків, те, що ми там намагаємося, наші браві там військкоматні, як я кажу, там намагаються погрозами і примусом заганяти в армію тих, які в армії точно не потрібні, тому що там і наші військові кажуть, що від таких там самі проблеми. Тобто це все комплексно негативно діє та і шкодить там і самій армії, і обороноздатності, і економіці, і громадянам, і країні в цілому. Чому ми це робимо, я не розумію. Можливо, хтось спеціально там хоче допомогти так ворогам.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Що ж, пане Георгію, дякуємо вам за те, що долучилися і пояснили свою позицію, і важливі теми ви підняли. Ми зараз далі будемо продовжувати їх обговорювати. Ви будьте обережні, тому що я бачу, в русі спілкуєтеся. Спасибі, що змогли от знайти час і долучитися до нашого ефіру. Георгій Мазурашу, народний депутат України, був із нами на прямому зв'язку. На все добре, пане Георгію. А з нами Сергій Грабський, Олег Лісний. Друзі, ну от пан Мазурашу, він звернув увагу, ну, на корупційну складову в цій ситуації. І от у нас зараз є два аспекти: з одного боку корупційна складова, з іншого боку недовиконання планів по мобілізації. От зараз дві ці теми хотів би одночасно обговорити. Перед тим, от вчора, звичайно, не можу не поділитися в контексті слів пана Георгія, рейтинг, значить, воєнкомів. Да, от склали журналісти, колеги, різні видання робили цей рейтинг, там це відкриті дані від правоохоронних органів, по суті. Сумарно, значить, 282 мільйони гривень отримали українські військкоми, так, лідирує екс-начальник Одеського обласного ТЦК Євген Борисов, який збагатився на 188 мільйонів гривень. А от найменшого хабара, за інформацією НАЗК та слідства, отримав військком з Львівщини Сергій Бабич майже 4,5 мільйонів гривень. Такі от, ну, заробітки мають на тлі цієї теми виїзду. Водночас, коли всіх цих керівників військкоматів звільнили, так, і поміняли за ініціативою президента, от Сергій Рахманін, народний депутат і член Комітету з національної оборони та безпеки Верховної Ради України, заявляє в інтерв'ю, що виконання мобілізаційних планів впало до 10%, там з 90, з 80 до 10 після зміни цих військкоматів. От що